Так, ви точно десь вже це бачили чи чули років так 20 назад. Це такий собі перезапуск, котрий мав бути куди масштабнішим, бо на старті над ним працював сам маестро Дель Торо. Але, як завжди, хтось насрав у бобік і все пішло не так. DISNEY вже було не зупинити. Тож зараз у нас, в принципі, для багатьох знайомий комедійний фільм жахів з доволі непоганим кастом, як на мене. Ну і я, як завжди, дуже коротко і, звісно, що ж без спойлерів розкажу, що це за старий новий фільм про особняк з привидами. Хоча наші локалізатори вирішили, що маєток звучить якось більш по-домашньому. Давайте по порядку. Почнемо з того, що це максимально казка. По сюжету самотня мама з дитиною купляє найстрашніший будинок, який вона тільки могла знайти, щоб зробити з нього готель у майбутньому. Звісно ж, у будинку є привиди, але варто лише перейти поріг, вони починають тебе переслідувати усюди, не тільки на території маєтку. Таким чином, у нас збирається така собі невелика команда людей, які опинилися тут за різних умов, але вони мають одну велику спільну мету – звільнити цей будинок від привидів. Тут нібито є головний персонаж, навколо якого закручується увесь сюжет. Але це більше груповий фільм, у якому кожен грає свою окрему роль у цій історії. Не буду розповідати, хто є хто і як вони опинилися там. Скажу тільки, що вони всі різні і кожен з них відповідає частково за гумор, і у кожного він свій. Зазвичай є тільки один клоун, хто тягне все на собі. Тут же їх багато, і це, напевно, така фішка фільму, що відрізняє його від усіх попередніх стрічок такого типу. Хоча є і просто хлопчик, той взагалі не смішний, навіть навпаки трохи стрьомний, якщо чесно. Не дивлячись на те, що всі в принципі розуміють, що буде відбуватися у фільмі, автори підійшли цікаво до ремейку чи що воно таке. І зробили не як це завжди буває, типу всім страшно і всі тікають хто куди. А навпаки, як би страшно не було, вони збирають таких собі друзів Оушена і розробляють план, як дізнатися, що тут відбулось і як від цього позбутися. Гумор тут у стилі ви вже ніби почали посміхатись, посмішка повільно розпливається по обличчю і ви чекаєте кульмінації жарта. Але вона все не наступає. Уявіть, який дебільний вигляд ви маєте на цей момент. І ні, це не погано, це весело, але хильнути перед переглядом для настрою, думаю, не завадить. Ну чи що ви там полюбляєте, if you know what I mean. Тут, звісно, є драма, нічого особливого, але вона чіпляє. Є трохи такого собі детективу, ну і звісно ж екшен. Враховуючи, що вже мільйон ситуацій було знято на тему привидів, їм все ж таки вдалося показати щось новеньке, і це виглядає красиво.
Дуже добре попрацювали над привидами та іншими потворами, бо у нас перш за все дитячий фільм жахів, тож лякати маємо саме ними. Хоча й дорослим буде страшно, бо піднімають тему батьківства, безробіття, бідності, аж мурашки по шкірі. Антураж канонічний, повсюду павутиння, свічки, пил. Взагалі, незважаючи на те, що будинок один, показують різні його приміщення. Все стилізовано з багатьма деталями. І незважаючи на те, що більшість головних персонажів афроамериканці, їх все одно дуже гарно видно у темряві. Думаю, це заслуга костюмерів. Над образами гарно попрацювали, у кожного є свій стиль. Дивне відчуття, що я це все десь вже чув, і так в принципі і є. Бо тут майже всі звуки, які повинні бути у будиночку з привидами. Всі ці дитячі скримери, скрип дверей, гул десь там і канонічне нагнітання. Все як має бути у такого типу казці. Композитором стрічки є Кріс Баверс, який працював над такими фільмами, як «Космічний Джем. Нові легенди», «Зелена книга» та серіалом «Вигадана Анна». Незважаючи на те, що я точно усе це десь вже бачив, мені було цікаво дивитися історію, яку вже тупо ну всі знають. При цьому тут гарний екшен та взагалі сюжет побудовано так, що тобі не буває нудно, незважаючи на те, що стрічка йде майже 2 години. Це не шедевр, це черговий фільм про будиночок з привидами. Єдине, що хотілося більше потужних жартів, хоча фільм і так тебе розважає протягом усього перегляду. Ну, якось так. Ну а що?